Має, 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 повинен, повинен, повинен. Це працює в двосторонньому порядку. Мені хтось щось винен чи тільки я? Взагалі ми маємо зрозуміти, що таке держава. Держава – це є політична надбудова, створена самими людьми для адміністрування своїх життєвих функцій. Держава мусить існувати. Ну, такі часи тепер вже більше тисячі років, що держава мусить існувати. Території, де немає держави, вони одразу підпадають під вплив і під окупацію інших держав. Тобто держава мусить бути. З іншого боку, держава – це є завжди інструмент насильства. Яка би держава не була, чи Ватикан, чи США, чи Норвегія, це завжди інструмент насильства. Держава здійснює свою політику так, як вважає потрібно. А вона вважає так, як вважають громадяни. Громадяни, які обирають оцю владу, яка є в конкретній державі. Відповідно, ми, українці, обираємо собі владу. Більшість, не то, що справа не в тому, що я обираю чи ви обираєте, а в загальному, як більшість проголосує, так і буде. Той і буде керувати Україною, і буде реалізовувати ту політику. Відповідно, наша влада залежить тільки від нас. З одного боку. З іншого боку, ми повинні розуміти, що нам наша держава, наша влада віддає все, що може, за мінусом адміністративних витрат. І, відповідно, справа громадян створити таку систему, яка би максимально мінімізувала адміністративні витрати. Адміністративні витрати – це витрати, ну, на, умовно кажучи, на чиновників, силовиків, на всю ту команду, щоб мінімізувати. Оце і все, оце є наша справа. Звичайно, що держава це і дуже добре, бо вона може централізовано здійснювати політику в певних сферах, допомагати проявляти народу найкращі риси, допомагати вам і мені реалізуватися в цій державі і в своєму житті. Звичайно, що держава є добра, але за умови, що виборці добрі. І в тому нас зараз основна проблема є, що більшість людей не задоволені тою державою, яка є зараз в Україні, тотальна більшість незадоволена, але ж ту владу вони самі обрали. Тобто це таке, як на зеркало сварити, що там така фізіономія трошечки не така. Звичайно, що вам держава винна. Звичайно, що в нормальному суспільстві нормальна держава, ту, яку ми з вами побудуємо на наступних виборах після цієї війни, ту, яку ми побудуємо, вона буде максимально обернена до вас обличчям. І та держава вам забезпечить краще життя в Україні, ніж життя в будь-якій державі Європи і світу. Якщо вона буде правильно до вас ставитися, якщо вона буде до вас ставитися з повагою, як до свого громадянина і як до свого власника. І все у нас буде добре.